Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене сьогодні замість ранкової кави невиспане дитинча. Цей чувак проснувся сьогодні ні світ, ні зоря. Побудив всіх, потім заснув і проснувся в 10 ранку, хоч і виспаний, але недовольний. Думала, візьму його з собою на вулицю, і в нього трошки появиться настрій, але я так зрозуміла, що він десь той настрій загубив у вісні. Навіть не знаю де. Зараз трошки погуляємо, може трошечки проснеться і настрій появиться. У нас ще сьогодні по-літньому тепло. Ми в тоненьких ще штанішках гуляємо, бо аби проснувся рано, то прийшлося одіватись трошки тепліше. Останнім часом в Олежика вранці настрою зовсім немає. Раніше просинався такий там веселунчик, а зараз, можна сказати, просинається якийсь плакунчик. І він десь до обіду хниче, капризує, а потім вже десь після обіду до нього повертається веселий хлопчик. Так, надіюся, зараз годин до 12 трошки попрацюю і в Олежика з'явиться настрій. Бо сидіти в таку погоду, коли ще на вулиці тепло і сонечко в хаті, якось не діло. Треба гуляти до останніх теплих днів. Вже тоді буде, коли холодно, то ми вже на вулицю не так часто і виходимо. Бо поки його вдіти, то він вже і на вулицю йти не хоче, вже на вулиці починає капризувати. Погуляли, поїли, а зараз поміняю йому пов'язочку під гастростомою, бо прокладочка випала. І щоб не натирало тіло, сама гастростома, то треба перев'язати. Ще згадала, що тиждень йому десь не провіряла воду в балоні, скільки там є, то зараз перевірю. Є 13 мг, ще доберу 1 міліграмчик, якраз буде нормально.
В кінці процедур обов'язково потрібні йому цьомчики і обнімашки. Цей рік у нас урожай картошки не дуже гарний. Дуже багато дрібної, великої майже немає. Так що свиней буде чим догодувати, а велику будемо докуплювати. Бо в нас вийшло лише 6 чи 7 сіток великої картошки. Все. Треба буде зараз винести в погріб. То там брат замовив нам 10 сіток ще. То якщо буде лише, то ми навіть візьмемо її на посадку, бо і посадкової цей рік теж мало. Завжди ми картоплю вдома, там Слов'янка, Пікассо. Якщо навіть на полі був урожай поганий, ми вдома, як сказати, надолужували урожай, нам картошки вистачало. Цей рік дуже погано, що вдома. Вдома взагалі дрібна, ще дрібніша, ніж на полі. То має там відро або два, якщо буде великою, то й добре. На полі там ще залишилось докопати дві полоси. Це 12 чи 14 рядочків там. І все, закінчимо з картошкою. Якщо ми раніше докуплювали дрібну картошку, щоб було чим догодувати свиней, то цей рік дрібної картошки у нас вистачить, придеться тільки докуплювати велику. Ми вже, мабуть, років 8, може 10 велику картошку не докуплювали, нам вистачало нашої, а цей рік зовсім дуже-дуже туго. Бо ще минулі роки і братові давали картошку, і все, а цей рік навіть собі не вистачає. Вибрала такий підв'явший перець, трошечки почав портитися. Зараз його помию і перекришу кубиком і закину в морозилку. Буде зимою і в супчик Олежику, і нам на якусь зажарочку, то або в супчик чи в якусь кашу для аромату і смаку. Бо я вже пару судочків закинула перцю, і це хочу ще хоча б 3-4 судочка, щоб було на зиму вітамінчики. Раніше я перець як морозила, то я кришила його на четверо, виймала там цю насіння і так заморожувала. А бо був зонт і шкурочка з перцю дуже погано проходила, то я відварювала цілим, знімала шкурочку, а зараз вже кубиком можна покришити, бо наче блендер воно перебивається і через гастростому воно набагато краще проходить, не забивається. То я вирішила не заморочуватися, бо четвертинки більше місця займають, а так в судочок кинула Зимою відколупала скільки потрібно, та є в супчик. Давно не показувала наше господарство. Це наші бройлери, 50 штук, це вже останні в цьому році. Більше брати не будемо, будемо вже брати в січні або вже тоді в лютий, березень побачимо, як там буде зі світлом. Цих пташенят вже вичистили, зараз будемо вичищати у свинок. Відчули волю і починають вже все перевертати. Коли ми них вичистили, я зрозуміла, що я забулася замикнути двері в сарай. Вони ж могли запросто вибігти на вулицю. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.